Він отак біг. А тоді ж там є дірка така, і він забіг отам аж у садку. Сидить і їсть. А я ж думаю, що ж ти той? Що ж ти їсиш, інтересно? То дивлюся ж той. Ноги ж. Так же ж немає нічого, а ноги видно ж. Які ногті, все ж видно.
Ви тільки уявіть той шок, який пережила жінка, коли побачила в зубах у собаки людську ногу. Вона одразу накрила стопу старим відром, аби її далі не гризли пси, та покликала сина. А той уже повідомив про моторошну знахідку поліцію. Там по тривозі підняли увесь особовий склад.
Виникли підозри, що десь неподалік, можливо, може перебувати і тіло, тобто рештки трупа. Особовим складом було здійснено обхіди, прочесування всієї прилеглої території, мусорників, чагарників, закинутих приміщень, але більше ніяких решт людського тіла не знайшли.
На цьому приголомшливі сюрпризи тільки починалися. Правоохоронцям таки вдалося знайти власника ноги. І яким же було їхнє здивування, коли він виявився живим. Чоловік, лиш уявіть, сам відрізав собі ногу. В якості анестезії напився спиртного. Відтяту ступню просто викинули й навіть не зверталися до лікарів. Але згодом співмешканка побоялася, що чоловік може померти, тож викликала швидку. Пацієнта госпіталізували.
Самостійно вдома ножницями відрізав м'які тканини і відрізав ступню. Ну, ступня вже була нежиттєздатна. Тобто там була гангрена ступні у його при захворюваннях судин нижніх кінцівок, тобто облітеруючий атеросклероз.
Зараз він потребує операції чи чого?
Ну, все ж робиться за бажанням хворих і родичів.
Що це за операція має бути?
Операція, ну, ампутація тільки робиться вище, в межах здорових тканин, примерно на рівні стегна.
От тільки робити операцію ні хворий, ні його родичі не хочуть. Йому провели обробку і знеболення та навіть почали готувати до ампутації. Але приїхали рідні і забрали чоловіка з лікарні. Диво пацієнтові 62 роки. Рік тому під час будівельних робіт він наступив на гвіздок, та невеличка рана і переросла в гангрену. Поговорити з самим хворим не дала його співмешканка. Пояснила, що чоловік п'яний, тож не впускає в кімнату навіть її.
Ні, я не буду розказувати. І не треба нас знімати. Девочка, не знімай.
Ну, дивіться.
Як же так сталося, що сім'я дочекалася, поки нога відгнила? Жінка пояснює, немає грошей на ліки.
Ну, вона просто тіліпалася, він взяв її, одрізав і все.
А чого він не лікувався?
Він лікувався в літі, літом лікувався.
І що, йому не допомогло нічого?
Допомогли тим, що в нас не було коштів, і все.
І що, вас вигнали з лікарні?
Чого вигнали з лікарні? Ні, ми його забрали додому і все.
Сусіди таким моторошним інцидентом неабияк вражені. Про родину Володимира відгукуються позитивно.
Правда вам кажу, хороші, нормальні сусіди. Він нас не п'яниця, не алкоголік. Ну, як обично мужики, може там трошки дещо, коли й випив 100 грам. А так, там жінка прекрасна була. Вона, мабуть, місяців 3 проболіла раком, заболіла, вмерла.
За словами медиків, загрози життю Володимира нині немає, але якщо не зробити необхідну операцію, він ризикує поступово втрачати ногу все вище і вище. Точну вартість необхідних медикаментів зможуть назвати тільки в аптеці. За попередніми даними, мова йде про суму в районі 4 тисяч гривень. До речі, це вже не перший такий випадок в Охтирці. Понад 30 років тому в містечку теж виявили хворого, який відмовлявся звертатися в лікарню з гангреною, поки не втратив ногу аж по коліно.